They say you're a freak when we're having fun. Say you must be high when we're spreading love. But we're just living life and we never stop. We got the world. We got the world. We can live fast, fly young. Every day we celebrate just like we won. Only you and I, D I Y. We found a way to live the dream until we die. Just come into my arms. I will get you love drunk. We'll be burning bright as I get the world tonight. They say you're a freak when we're having fun. Say you must be high when we're spreading love. But we're just living life and we never stop. We got the world. We got the world. Black shades, bright nights. Back to back, we'll do this till the end of time. You and I live, don't learn. Every day we fire it up and let it burn. Just come into my arms. I will get you love drunk.
Стиль, гармонія, енергія, творчість. Зустрічайте на сцені агітбригада «Фенікс» Миколаївської ЗОШ номер двадцять два.
Знову на сцені. Ми знову на сцені, ми поряд завжди. На захист ми станемо в горі й в біді.
З надією дивимося ми в майбуття, бо наша мета – врятувати життя.
Бо наша мета врятувати життя. Ми Фенікс, команда рішуча, яскрава. Сьогодні, як завжди, ми виступимо вдало.
Талантами вразимо вас.
Вперед!
Вперед!
Перемога чекає на нас!
Перемога чекає на нас!
Люди розумні, сильні, ми дружні, ми гарні, ми сильні.
Ми поряд в скрутну годину, зупиним вогню ми лавину.
Здолаємо всі перешкоди, даруємо життя і свободу.
Пожежі перемагаєм, безпеку життя ми вивчаєм.
Світ від пожеж врятуйте.
Своє життя цінуйте, дружину пожежних тирана вступає, душевний спокій даруйте.
Світ від пожеж врятуйте.
Своє життя цінуйте, дружину пожежних тирана вступає, душевний спокій даруйте.
Полум'я справжнє диво, тепле чарівне красиве.
З ним не шуткуйте ви, люди, бо біда й горе вам буде.
Тут обережність доречна, тоді воно небезпечно.
Правило це твердо знаєм, тому й пожежі здолаєм.
Світ від пожеж врятуйте.
Своє життя цінуйте, дружину пожежних тирана вступає, душевний спокій даруйте.
Світ від пожеж врятуйте.
Своє життя цінуйте, дружину пожежних тирана вступає, душевний спокій даруйте. До вогню усі ми звикли, зараз це не диво. З ним в хатах завжди затишно, тепло і красиво.
Та вогонь нам хоч і друг, пам'ятайте, люди, як проявити недбалість, то пожежа буде.
Дорогі друзі, сьогодні ми нагадаємо вам правила поведінки з вогнем
та правила безпеки в разі виникнення пожежі.
Ми сьогодні вам розкажемо, як пожежам запобігти, як в безпеці всім нам жити, щоб не сталося біди, обережний будь завжди.
Наша дружина юних пожежних Фенікс попереджає.
Будь обережний з вогнем,
дотримуйся правил безпеки,
щоб пожежу загасити, шланг пожежний
треба взяти, вимкнуть праску із розетки, бо вогонь хоч нам і друг, швидко знищить все навкруг.
Не користуйтеся несправними електроприладами.
Це може стати причиною пожежі, щоб повітрі приготувати,
треба плитка електрична, але дуже обережно. Треба це використати, щоб пожежі уникати.
Ну а раптом
Ох, пожежа!
що ж робити?
Загасити вам потрібен вогнегасник,
щоб уникнути біди.
Будь уважним ти завжди.
Дотримання елементарних правил безпеки – це марний ризик.
Люди, цінуйте своє життя і життя своїх близьких, не дозволяйте вогню пожежі вкрасти у вас щастя.
Наша дружина юних пожежних постійно пропагує необхідність дотримання правил протипожежної безпеки.
Якщо ви до нас приєднаєтесь,
Про безпеку ви все дізнаєтесь, попередь біду, збережи життя, від пожежі врятуймо своє майбуття. Приєднуйся до дружини юних пожежних Фенікс, подолаймо пожежі разом! До лісу дівчата гуляти пішли.
Щоб в лісі зігрітись, вогонь розвели.
Палають дерева,
Палає земля.
пожежею знищена ліса краса.
Вони намагались вогонь загасити.
Але неможливо пожежу спинити.
Рятуйте!
Спасайте!
Пожежа міцніше!
Алло?
сто один, поспішайте скоріше!
Поспішайте
Пожежний сміливий нам всім допоможе!
Пожежу вгамує і врятувати зможе.
За мужність, за вашу турботу,
За подвиг, спасибі пожежні за вашу роботу! Ця пісня про вас, шановні пожежні, мужні, сміливі, надійні.
Це ви приходите на допомогу, незважаючи на небезпеку пекельного вогню.
Це ви без коливань вступаєте в жорстокий бій з пожежею.
Це ви зникаєте в горнилі безжалісного полум'я.
Це ви рятуєте людське життя.
Бо ваш девіз –
запобігти, врятувати, допомогти. Ви мужній рятівник, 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 ви мужній рятівник. З вогнем не рівний бій, без страху та жалю, завжди вступали. Дуелі непрості, ви полум'я та смерть перемагали. Та пожежі підкорились вже напевно. І героями вас усі недаремно. Якщо десь там пролунає знов тривога, ми чекаємо від вас ми допомоги. Ваша праця і мінлива, і бентежна. Ви герой, ви рятівник, ви пожежник. З вогнем не рівний бій, без страху та жалю, завжди вступали.
Дуелі непрості, ви полум'я та смерть перемагали.
Правила запам'ятайте, про свою безпеку дбайте.
Хай біда усіх мине, бо життя в усіх одне.
Щоб здоровим сильним стати, правила всім треба знати.
Разом з нами ти вставай та загадки відгадай.
В двері хочуть увірватись, допомога тут одна. Набираємо сто два.
сто два. Ліки брати не годиться без поради лікарів. Про безпеку дбай завжди і телефонуй.
сто три. Запах газу йде з квартири. Треба номер сто чотири.
сто чотири. Якщо виникла пожежа, ти, мій друг, не панікуй. Визивай скоріш команду. сто один телефонуй.
сто один телефонуй. Може все він спопелити.
Але й може обігріти.
Ти дивись, його не тронь.
Обережно, це вогонь.
Вогонь! У коробці спочивають хлопці, наче близнюки.
З ними гратись небезпечно.
І зовуть їх.
Сірники.
Коли вогнище палає, він гасить, допомагає.
Золотий весь наш дружок.
І зовуть його Пісок.
Пісок.
Правила всі добре знають.
Від пожеж оберігають.
Ми зібрались саме тут.
Ми шкільна дружина ДЮП.
Ми поруч завжди захистимо твоє життя. Ми разом завжди здолаєм полум'я. Ми поряд завжди, якщо вогні, серце горить, якщо біда, з'явимось ми за мить. Де Ес Ен Ес, доля моя, своїм життям тобі дарую життя. Всім безпеці ти своє майбуття, врятуємо цей світ. Де Ес Ен Ес, пожежовник, безпечним буде хай життя на землі.
Завжди.
But first, let me take a selfie.
Let me take a selfie.